Привіт, народ. Коротше, коротеньке відео. Той станок проскакував в кадрі. Питали, чи то часом не Санта-Барбара. Ні, то не Санта-Барбара. Ігорко купив собі отакий от конструктор Лего, ну він був кое-как зібраний. То є 2м112 кременчуцького виготовлення. По якості, звісно, що гірше, ніж Комунарс Прибалт. Ну, як казав Льоня Кравчук, маємо те, що маємо. Скільки ти дав за нього, Ігорку?
1800 гривень.
1800 гривень. Нормально. Коротше, я не знаю, помиємо то от, може і нову прийдеться робити шестерню. Таке воно все тут трохи нелюдське. Прижимна планка отака от з якоїсь полоси зроблена, болтами того витиснуто. Ну, весь прикол, чому цей станок був куплений, що сама піноль в гарному стані, і вона не має люфта в шпіндельній бабці, бо інакше ще би прийшлося бабку розточувати і робити нову піноль. Ну, про це буде інше відео з іншим заказом, про який я вам говорив. Но немає отої от крайньої гайки, миші з'їли, немає стопорних кілець, підшипники ми витягнули. От сам шпіндель. Знизу в нього стоїть два звичайних шарикових підшипника в ряд. Ніякі не радіально упорні, а звичайні шарикові. Ну, конус. Конус жахливий. Далі. Оті от болти, які кріплять колону, були в основному забиті кувалдою, судячи по різьбі. То вже 12-ки різьби тут нема, то прийдеться переробляти на 14-ку, розсверлювати отвори в самій нозі. Значить, по електриці тут теж є пару моментів. Станок на 380. Чомусь той пускач дуже близько сюди, ми його перенесемо потім сюди. Пускачі на 380. Ну і отут кармічні вузли. От, то все будемо викидати, все буде нове. Значить, стосовно <clears throat> моторної плити. О, ну тут якби все окей, але треба тут все мити, драяти. Той станок був складений вроді би з трьох чи з чотирьох, тому що то одного кольору, то інше, то ще інакше, то ще інакше, а то ще інакше. Ну, от. Ну і сама шпіндельна бабка.
Випуск що? 70 якийсь там рік. От. Тут ще теж є пару моментів. Нема отої рукоятки, нема того, нема сього, но шківи цілі, без бієння. Тобто якби сировинна база за ті гроші прикуплена непогано. Правильно, Ігорку?
Правильно.
Коротше, Ігорко тим зараз буде займатися, то його дітище. Ми будемо так наблюдати зі сторони, трошки підказувати. Значить, перше, що ти будеш робив?
Драйте і чухати.
Так, то все він буде драїти і чухати від старої краски. Потім будемо строгати стіл, потім будемо міняти підшипники, потім будемо шліфувати конус пінолі, виготовимо нову планку, переглянемо оту шестерню, яка по зубчастій рейці ходить, як воно, що воно. Ну і нова електрика. От. А так то якби ніби не зношений станок, бачите, пази цілі, таке воно, все воно. Коротше, суть даного відео, що Ігорко мав перед тим китайського, якого?
Енхель.
Енхеля. То типа китайський німець, та? Чи німецький китаєць.
Ну, щось того.
Так, коротше, він його продав, і... тому що це, ну, тільки згадка про станок. Коротше, такий якби бігцевий ремонт, реставрація, реновація. Коротше, з отої купи хламу має відтоді получитися нормальний станок, до якого Ейнхелю дуже далеко. Поїхали. Так, строгаємо столик. Строгаємо столик. Давайте. Тут прикол в чому? Дивіться, наскільки неякісна робота. Тож має бути поверхня стола паралельна поверхні, до якої сідає колона. Воно ніфіга не паралельно. Тут якась така груба фрезеровка. Тут, от бачите, тут нижче, тут вище, невідомо, що воно буде. Ну, виливка страшно паскудна, ото Ігорко відчистив його. Ну, поки що йде. Строгаємо грубо, подивимося, що воно каже. В плані загальної геометрії. Строганем то, потім чуть-чуть під'їдемо сюди і строганемо то. Зажав класично, тут упор, тут на шпильки, там отакий прижим хитрий, який є нижче рівня. Бачите, тут же не бере. Ну, тут ще може бути витерто, бо станок беушний. Ладно, їдемо далі. Ну от.
Добре. І хай човгає. А ну, зробимо для шановних парафіян безкоштовну качелю. Атракціон. О, ха-ха-ха. А ну, зумчиком. Ну все, давайте, тримайтеся. Ха-ха-ха. Щоб тільки не укачало. Ну, вже достругуємо до кінця. Питали, чому не на фрезерному. Ну, такий стіл вже важко на фрезерному робити, тому що проблеми з кріпленням. Стіл на фрезерному вузький. Тут стіл широкий, є як зачепитися, закріпитися. А по-друге, мене напрягає ота літаюча в повітрі пилюка від тої скоросної фрезеровки. То не алюміній. Отже, дострогує, зараз будемо стругати отут. Тут вийде нижче, але головне, що паралельно. Це саме основне. Тут таке нещасне, таке рапате, що... Так, значить, що робимо далі? Я взяв торкання звідси і пішов туди. Бачите, де різець бере? Задком. Бачите, який перепад. Яка тут стружка, яка тут. Я хочу дійти вплотну до тої поверхні, щоб воно все було нормально. Тут таке коряве між ними. А тоді додамо дві десятки і підемо сюди на виліт. Бачите, підійшов вплотну, зробилася отака велика лиска, такий скос, а тепер йдемо сюди. Тут то виходить на 0, то я додав пів міліметра, тепер йдемо сюди. На вихід. Отак то. Косе криве, тому що якщо отут ми брали по торканню, то тут бере десь до міліметра. То свідчить про те, що колона стояла отак нахилена. Відповідно, сверлим завжди під кутом. Ми, напевно, потім колону знизу ту площадку торцанем на токарному, щоб було точно все окей. Може, не довіряємо виробникам вітчизняним. Так, площина столику готова. Все гарно получилося. Тепер оті отвори під 14-ку пересверлити, перерізати різьбу. І столик можна красити.
Тут получився такий поріжок акуратний. Ну, отаке. Так, їдемо далі. Коротше, по древній українській традиції хлопаки закрутили і зібрали шпіндель без гайки, яка зажимає підшипники. Отут то має бути гайка. Різьба 45 М45 крок 1,5. Ото я вже виточив. Лишилось нарізати різьбу. Поїхали. Оборотики 300. Відрізаємо. Так, поміняли підшипники і, значить, закручуємо нашу гайку, заглушку. Та гайка якраз і тримає шпіндель від осьового переміщення. <clears throat> Два шарикових підшипника через дистанційні втулки. Вверху один. Поїхали далі. Так, наступним номером нашої програми буде нова електрика. Тут начудили. Коротше, в кращих традиціях болти, напевно, не закручували, позагинали болти. От все розтовчено, роздрочено і ні один дріт не має бірки, ну зато хоч облуджено. Коротше, все викидаємо. Вся проводка, все будемо робити нове. Тут розведено 1,5 квадрата, а вхід був алюмінієм 4 квадрата. Контраст, ні, 2,5. Контраст внушає. Зараз нову схему зберемо з електричним блокуванням, щоб не було одночасного включення прямих і зворотніх обертів. От, нічого не затягнуто, коротше, воно і іскрити могло, і горіти.
Все в ліпших традиціях. Знаєш, той дротики взагалі самі вискакують від себе. О, той вискочив. Все, то, щоб легше розбирати було, все зроблено. Таку я оце здер, оцю всю херню. Просверлили отвори нові, щоб ті пускачі розмістити більш-менш нормально, бо тому що тут було дуже близько до кнопок, доступу нема. І зараз ми от 4 нових болтика М4 нормально на гаєчки. Вони вон четверку різьбу навалили в такій от тоненькій бляшці. Коротше, куди не кинься, отака всюди фігня. І буде кльово, буде тримати. Раз і два. Так, схема керування, нова схема керування. Значить, тут катушки йдуть на 380 вольт, я тільки що накидав так сходу. Ну, дуже просто. З фази А через автомат або через запобіжник, через кнопку стоп, спільну кнопку стоп. Значить, одна фаза пішла на кнопку 1 через підхват пускача P1, через нормально замкнений контакт пускача P2 на катушку К1 і на фазу. В той момент, коли друга кнопка, аналогічна система підхвату своїм же пускачом, але через нормально замкнений контакт P1. Тобто тут сюди йде P2, сюди йде P1. Тобто, коли той замкнений, включиться тільки ця вітка. Відповідно, той розмикається в цей момент, коли включений катушка К1. Ну і спільна фаза Б, тобто на 380 катушка. Ну і по мотору понятно, що 3 зайшло, 3 вийшло. Тобто А, Б, С через один пускач пішло, других А, Б, С пішло через другий пускач, але от дві фази між собою міняємо місцями. Я тут намалював так, але дві фази треба поміняти між собою місцями. Ну, то якби не проблема. Коротше, давайте скоренько змонтуємо схемку, проставив номерки, бірочки зараз почіпляємо, щоб все було чітко, гарно, так як має бути. Поїхали. Я схему, все попідв'язував, номерки почіпляв, бірочки почіпляв. Підключили до розетки. Давай, попробуємо. Чи крутиться, не кажу крутиться, чи спрацьовують пускачі. Так, то є, якщо жати там ту кнопку, то і не спрацьовує, є електричне блокування. Нажимаємо стоп, інший. Є. Чекай, перевіримо напругу. Так, то у нас вже вихід на мотор. Є.
А, чекай, бо я не то міряю. А, от, є. То є, то є, то з тим є. А тепер так. А мусить бути то все саме. Є, є, є. Добре. Добре. Гаси. Так, кріплення гайки, яка піднімає колону. Коротше, ні одні отвори не сходяться з дійсними. Отвори були заварені. Зараз відторцуємо. Так, добре. Тепер з другого боку. На розжим взяли. Так, от про що йде мова. Просверлили нові отвори. Бачите, як тут отвори хаотично відносно центрального отвору просверлені. Ну, коротше, все зроблено косо, криво, аби як. Значить, зараз ми ставимо гайки, ставимо підшипники, давай. Чекай. Там ще, щоб вильот був, щоб воно могло прокручуватися. Так, добре. Все, давай закручуємо. Попробуй спочатку наживи всі, бо тут ще може бути вправо-вліво положення. Стоп, стоп. Добре, ну той. Пішов?
Так, знайшов.
Ну, то значить я перебив отвори нормально. Тобто ми з чугуна перебили отвори на алюміній. І все. Затягую його, коротше. Затягують і ставимо на колону шпіндельну бабку. Так, коротше, <clears throat> пересверлили, перерізали різьбу тут під 14-ку, нові болти, колону відчухав Ігорко. Я так, репортер, контрольор ОТК. <laughs> Чіпили, значить, то-то, електрика вже зібрана, тільки мотор підключити. Ще не покрашений тільки кожух. Ну що, давай ставимо шпіндельну бабку на колону. А де ті рычажки? Давай ті рычажки залучимо. Чекай, бо я не бачу, де третій. У мене, мову, один рычажок.
А чо?
Не знаю. Направляй.
Рівно йшло.
Попав?
Так. Тепер сюди треба підіпхати. Два гужона на М6.
О, один є. О,
І це. Опа! Прррр.
ракет.
Давай штахнемо його до тебе. Тягни за морду.
Чекай, чекай, чекай.
Ага. Так, коротше, замість болта, який там був, зробили отаку рукоятку. Значить, це те, що стягує хомут колони. Ну, як шпилька проточено, тут шайба обварена. Зварку підібрав різцем. У мене так зроблено. Аналогічно, може воно в оригіналі якесь інакше має бути, але воно таке у нас є. Ну, тримає? Добре? Ні? Добре.
Навіть рычажок вгадав донизу.
Чекай, майстер, ні? Так, шліфуємо конус на нашому шпінделі. Обкатали призму в ноль. Чітко. Плитками набрали відповідний уклон. Добре. Тепер шліфуємо поверху. Все, хорош. Зараз витру. Покажу деталь. Дай мені тряпку.
От шліфований конусок, відповідний шліфований торець і фаска. Зараз накрутимо гайку отут для зйому патрона і напресуємо патрон. Поїхали. Так, посадили патрон. Значить, оця от гайка, ота от гайка, так, вона тут якби вільно крутиться. Ну, коротше, ви зрозуміли, про яку гайку я говорю. А ну-ка, чого вона не крутиться? Я її руками закручу. О. Ота от гайка, вона і для того, щоб патрон можна було зняти. Якщо нема тої гайки, то в мене є, колись було потрачено трохи часу, зроблений отакий, типа клин. Якщо нема гайки, трохи патрон прогрівається, сюди вставляється клин. Ну, типа два клини, виходить, так, і так воно злазить. О, ну що, то вже все готово. То ми можемо ставити, зараз піноль змажемо. Піноль змажемо, що тут от між рейкою, між зубами прочистимо. То єдине повезло, що піноль не зношено і гарно стоїть в корпусі. Поїхали. Так, зараз ставимо нашу піноль, я змазав маслом. О. Так, трохи назад. Шкала. Добре. Давай рейку, не рейку, а зубчастий вал.
Вон там.
Коротше, той станок збирали якихось два алкаша, тому що реально навіть пружину не в той бік накрутили. Я вже перекрутив другий бік, закладаю пружину, думаю, що за херня. Воно ніфіга не працює. Так, <clears throat> зараз будемо пробувати закласти її знову.
А, чекайте, там буде того.
Ну що, коротше, закінчили ми зборку нашого станка. Повністю все зібрали, його на візок підвезли сюди, підключили до розетки. Він там буде стояти під стіною на столику, розетка рядом, так що того дроту хватить. Ну, значить, що? Зібрали пульт, закрутили то все назад. Тут все в порядку, шківи, новий ремінчик. О, так. Ті от рукоятки я зробив по тому типу, що в мене, ну, по тій довжині, досить зручно. Та рукояточка, так. Ті отвори пересверлили, то все, той кожух відрихтували, позаварювали лишні отвори, позашліфовували і покрасили.
От, Ігорко взяв манеру покраски станків сіро-синьої кольорової гамми у мене. Так, ну, коротше, тут у нас зараз стоять що, мінімальні обороти. Давайте тако, а ну, давай, законний власник того станка зараз вам продемонструє, як то робиться. Бо ми не знаємо. Чекай, чекай, Ігорко, стій. Давай, постав швеллер. Швеллер то потім. Так, давай включай на тих оборотах. Тихенько роби, гарно. А ну відкрий кришку. Гарно грає, так? Тепер давай виключай. Давай кинь на другу передачу і на третю передачу. Так. Я в себе так перекидую. Ще. Ще одна один. На третю. Я от на третю перекидую. То я двоєчкою сверлом на третій вже сверлю в себе. Так, я потримую кожух. Добре. Можна відпускати натяжку, а потім це. Ану, включай. Тихенько роби гарно. Добре. Ану, гаси. Давай скинь знову на мінімалку. Будемо сверлити. Давай ще під. Добре. Добре. Файно. Так. А ну, чекай, включи, щоб сверло, чи сверло б'є, чи не б'є. Давай. А ну, давай. Сверли. Так, ну і демонстрація на, що то, швеллер номер 8, кусок номер 8 швеллер, давай. Так, і зіпсуєм дядькові Максиму і металопрокат. Та давай з краєчку, що ти так ставиш? О. Давай. Ну і все. Так. Коротше, випив нам той станок трохи крові, тому що прийшлось багато всього робити. Ну, повезло єдине то, що ну, зніме сверло. Зніме сверло. Повезло єдине, що в тому станку, що не було люфта піноль в самій шпіндельній бабці. От, якщо опустити в сам низ, то не люфтить. От, бо інакше ще би прийшлося нову піноль робити і бабку розточувати. Ну а так то нові підшипники, ті отвори перерізали, так, стіл построгали. Ну, шківи були без дефектів, то теж повезло. О, рукоятки нові, нова електрика. Ну, коротше, на все про все більше як 2 дня, включаючи зборку і покраску. Ага, отак то. Це от просто сверлилка. Ну, коротше, все. О, до речі, ще що хотів сказати, що то є станок УССР УВД Полтавської області. Управління внутрішніх дел Полтавської області. Коротше, не вміють менти робити станки, от що я вам скажу по секрету. Так. Ну, я не знаю УВД. Що таке УВД? Як? УВД. Ну, та по-любому управління внутрішніх дел. Що не кажи. РОВД, коротше. Ну, все. Отака получилася тема. Получився такий, то не є Санта-Барбара, то такий просто маленька робота, яку прийшлося зробити. Все, опускай той кожух, щоб ж так стояти. <laughs> Останнє слово за власником. Все.
Робіть гарно.
О, бачите? Все. Мені вже додати просто нічого. Удачі! Всього найкращого!